Мобілізований Сергій Напісочний нині відновлює військові навички у навчальному центрі Академії сухопутних військ. Хлопець проходив службу ще у дві тисячі другому році на посаді навідника-оператора. І хоча минуло вже досить багато часу, Сергій швидко і вправно виконує нормативи з розбирання та збирання автомата Калашникова.
Збираємо, розбираємо. М, Чистка буде происходить, і все таке, стрільба і бойові підготовки рукопашного бою.
На полігоні з новобранцями працюють досвідчені інструктори. Викладач з вогневої підготовки каже, мобілізовані показують досить гарні результати.
Попри те, що люди тільки сьогодні прибули до нас до навчального центру, основна маса з них вже знайома з автоматом, вже служили в Збройних силах. Тобто можна сказати, що навіть взявши після довгої перерви зброю до рук, вони одразу досить влучно виконали вправу.
До речі, сам Євген теж прийшов у Збройні сили добровольцем. В університеті вчився на дипломата, паралельно здобув військовий фах. Нині навчає мобілізованих і відчуває себе тут потрібнішим.
Під час навчання в нашому центрі вони е, здійснюють стрільби з різних видів зброї. Це автомат Калашникова, це кулемет Калашникова, це снайперська гвинтівка Драгунова, е, це також ручний протитанковий гранатомет та е, ручний протитанковий гранатомет «Муха» однозарядний. Е, ось, також ми здійснюємо е, з ними навчання по метанню гранат. І е, ті військовослужбовці, які за фахом навчаються на командирів бойових машин та навідники операторів, вони відповідно здійснюють стрільби з бойових машин.
Попереду у хлопців майже місяць інтенсивного навчання. Потім вони поїдуть до військових частин.